У Севастополі сьогодні знову пролунали звуки вибухів. Над Севастопольською бухтою виникла димова завіса. Міноборони Росії двадцять другого вересня заявило про спробу атаки керованими ракетами та безпілотними літальними апаратами по об'єктах Криму. По цілях, ймовірно, спрацювала П П О. У повідомленні йдеться: черговими засобами П П О біля західного узбережжя півострова Крим виявлено та знищено одну українську керовану ракету та два безпілотних літальних апарата літакового типу. Кримські телеграм-канали повідомляли про звуки вибухів у тимчасово окупованому Севастополі. Нагадаємо, українські військові також напередодні завдали ракетного удару і уразили військовий аеродром поблизу міста Саки в окупованому Криму. двадцятого вересня Збройні сили України завдали удару по командному пункту російського флоту біля Севастополя. А чотирнадцятого вересня внаслідок спецоперації С Б У та військово-морських сил в окупованій Євпаторії було знищено російський комплекс П П О «Тріумф» вартістю один і два мільярда доларів.